І так, як розрізняти правильне харчування від неправильного харчування? Як зробити так, щоб їжа, продукти, які ви купуєте, були більш корисними, але не внідряються в ці такі, знаєте, от складну термінологію, білки, жири з вуглеводами, там складні, прості, незамінні амінокислоти і так далі. Як зробити це просто? Саме про все це ми поговоримо сьогодні на прямому ефірі, де я вам дам один лайфхак, який вам допоможе саме так от зробити вашу їжу більш корисною без оцих всіх заморочок. Для початку хочу трішки представитись. Мене звати Віолета Филипчук, мені 32 роки, я нутриціолог, консультант з корисного харчування та схуднення. Особисто моє досягнення: я маю одну вагу з 14 років і в свої 32 важу точно так же, як тоді 50 кілограмів. Я не сиджу на дієті, не рахую калорій, ніколи не рахувала, ніколи не сиділа на дієтах. Я не займаюся гирями, штангами і сверхъестественно чогось не роблю. Завдяки корисним звичкам і системі харчування, якою я навчаю своїм клієнтам, я сама особисто залишаюсь стрункою. Вот. Це насправді дуже просто. Дуже мені хотілося, щоб люди теж зрозуміли ось такі от якісь прості принципи і намагаюся своїми прямими ефірами і для своїх клієнтів також донести ось ці знання, як зробити це просто. Тому що хочу, щоб жінки вийшли з цього кругу дієти по колу, коли набрала, скинула, набрала, скинула. А щоб це була така звичайна частина життя, коли ми просто харчуємося, ми смачно, але при цьому ми не набираємо зайвих кілограмів. І так, як же ж розрізняти корисну їжу від некорисної? Є одна така от моя термінологія, яку я даю своїм клієнтам, якою я поділилась в своєму курсі «Дієтолог вдома», це жива і мертва їжа. Дивіться, що маю на увазі. Якщо говорити жива їжа, то це їжа, яку ми можемо їсти, яку ми маємо їсти, і вона найбільш для нас корисніша. Як її розрізнити? Тобто, коли ми беремо продукт, ми дивимося, оце, що я хочу взяти. По-перше, чи знаю я, що це таке? Якщо там є така якась складна назва, якої я не понімаю, що це таке, це вже я її не беру, то мертва їжа. Друге, я дивлюсь на цей продукт і відразу асоціація. Воно росте на грядки, тобто воно росте в полі, воно росте на дереві, воно росте на кущі. Можливо, воно плаває в морі або плаває в річці, чи, можливо, це якась тварина, чи це продукт, який дає тварина. Якщо так, то це жива їжа. Тобто це те, що можу я їсти, і те, що я маю я їсти. Якщо я не знаю, що це таке, я не знаю, де воно росте, а назва взагалі викликає такий ужас і треба загуглити, що ж то таке, то, скоріше всього, що це мертва їжа. Тобто це їжа, продукт харчування, який створений штучно людиною, і в цьому продукті харчування буде Якнайменше користі саме для вашого організму. Чому? Тому що в те, що є в природі, наш організм засвоює по максимуму. Він вже звик цим користуватися. І є ще такий один нюанс, який дуже хочу проговорити, що наш мозок влаштований так, що коли він їсть оцю живу їжу, тобто їжа, яка є в природі, ви можете її, ви знаєте, откуда вона взялась, то є такий, знаєте, як сигнал стоп, тобто чувство насищення, коли ви вже поїсте, то ми візьмемо, просто відваримо м'ясо, ви не з'їсте кілограм, ви не з'їсте його 1,5 кілограм, ви навіть полкіло не з'їсте, тобто поекспериментуйте, просто відваріть філе курина, да, і добавте трішки солі. Наступає такий предел стоп, коли далі я вже не хочу, тому що мені вже не лізе, да, тобто сигнал насищення. То же саме стосується, там, не знаю, там, моркви, яблук, привіт, Таня, моркви, яблук, ще якихось продуктів, що от у нас в мозку поступає сигнал насищення, що все, я вже наїлась, більше не хочу. І справа в тому, що всі продукти, які створені штучно людиною, туди додано багато солі, багато жиру, багато сахара, сигналу ось цього насищення немає. От просто його немає. Чому? Тому що природа не передбачила те, що ми будемо так багато цього всього їсти. Тобто, коли в промисловості створюються продукти, задача яка? На цьому заробити, правда? Для того, щоб на ньому заробити, що треба? Щоб, во-первых, це срок годності, щоб воно не портилось, а по-друге, щоб воно було дуже-дуже смачне, щоб люди його купляли і з'їдали набагато більше. Чого? Тому що, опять же, це прибыль. Для цього що робиться? Добавляється дуже багато цукру, додається соль, додається жир. І ось саме на ось ці продукти у нас сигнала стоп немає. Тобто ви поекспериментуйте. Поставте перед собою морковку, да, там, не знаю, там, почистіть якусь морковку, якесь кількість, і поставте конфети. В якому місці ви от почувствуєте, що все, я більше не хочу. Скоріше всього, це буде морковка. Ви не зможете з'їсти її дуже багато. Мало того, що в самій морковці є клітковина, яка набухає у нас в нашому шлунку, і чувство насищення наступає набагато більше. Но коли ви їсте конфети, то есть от там і жир, там є і сахар, і ось цього сигнала стоп в мозку його просто не существує. Тобто ось от в цьому і біда. Да? Тобто саме перше, коли ми вживаємо їжу, коли ми собираємося, да, робимо свої корисні звички, задаватися ось цим питанням. Оце, що я хочу з'їсти, чи є воно в природі. І ви завжди маєте розуміти, що те, що є в природі, у вас ось цього сигнал стоп завжди буде. Ви його не будете переїдати. Саме цікаве, це я намагалася згадати, коли от мені жінки, мої клієнти говорять, що от я на ніч там переїдаю, або там на вечерю я з'їдаю дуже багато, я не можу остановитися. Ви знаєте, не одна мені не сказала так, що Ой, ти знаєш, от як я візьмусь і починаю їсти і помідори, і огірки, смітається все, з'їм яблука, і тут і капуста, і орех, і я от просто не можу зупинитися. Ви знаєте, ні разу от такого не було. Тобто, от коли от такого, що типа обжорство, або от це на вечерю, що я не можу зупинитися, там ніколи немає ось цих продуктів, от про які я говорю, тобто про ось цю живу їжу. Там, скоріше всього, що якісь конфети, якісь печенька, да, там якісь щось таке, от що вже воно дуже далеко від ось цього природнього. Тобто, щоб ви розуміли, що саме перше, це ми дивимось про те, щоб була їжа жива. Тобто жива вона є в природі. Чим більше ось цієї живої їжею у вас в раціоні, тим менше у вас проблем із здоров'ям, тим менше у вас проблем із зайвою вагою, ви не будете переїдати, і тим краще для вашого організму в тому плані, що він отримує і клітковину, він отримує і вітаміни, і мінерали, тому що фрукти, овочі, просто молочні продукти, це якраз вони багаті всім тим, що саме потрібно нашому організму. Чим більше оброблені продукти, чим більше забирається з нього, навіть якщо ми візьмемо, наприклад, от за пшеницю я дуже хотіла про це проговорити, що дивіться, якщо ми візьмемо зерно пшениці, ми його відваримо і ви його будете їсти, ви отримуєте максимум користі саме від цього зерна. Тобто от ми коли варимо кутю, да, от я її, до речі, люблю, але от чогось я її ніколи не варю, крім Рождества. Вона дуже корисна. Чого, по-перше, опять же, там є клітковина. В оцій оболочці самого зерна там дуже багато вітамінів і мінералів, і вона дуже довго вариться. Тобто ми її, опять же, чувство насищення у нас буде наступати набагато швидше. Тобто ми оцієї куті, якщо не додати туди сахара, не додати конфет, а просто її відварити. Добавить орешки, ну не знаю, може там якесь яблуко, мандаринки добавить, і ви її багато не з'їсте. Це факт. Вот. Ну що робиться? Дивіться, коли оце зерно пшениці, яке насправді, правда, дуже корисне, ми, а не ми, в промисловості його починають обробляти, то його обчистило цієї оболочки десь 99, практично 99% вітамінів і мінералів, користі, які є в пшениці. Його очистили. Чому? Щоб пшениця, а то есть уже далі мука, вона не так швидко псувалась. Це перше. По-друге, вона швидше готувалась, тому що люди привикли, щоб все було швидко. І по-третє, щоб вона була красивіша. Ну, нам же ж нравиться, щоб воно таке було біленьке, да? І колбасу сіру ми не хочемо їсти, і крупи нам нравляться такі красивенькі. Це, знаєте, от як маркетинг. Ми вже привикли, щоб було так. І тоді, виходить, в оцій уже очищеній муці там уже користі практично немає. І коли ось ця мука біла, ми її з'їдаємо набагато більше. Да? Тобто, теж можете провести собі такий вдома експеримент. Візьміть, ну не знаю, спечіть булочки без сахара. Да? Ну, візьміть якийсь рецепт, знайдіть і візьміть не білу муку, ото таку очищену, а цільнозернову. І ви побачите, що насправді Коли цільнозернова мука, вона має інший смак. Ви оцих булочок, які з цільнозернової муки, ви будете з'їдати набагато менше, чим очищену оцю білу муку. Но опять же, знаєте, повторяюсь до цього, возвращаюсь, що якщо взяти в промисловості, для того, щоб з'їдалась булочка, то до неї додають сахар, до неї додають ще жир. Тобто це може бути трансжир, це може бути масло сливочне, хоча масло сливочне не додають, воно б дуже швидко псувалося і воно дороге. Да? І ось таким макаром виходить, що ось ця булочка, тобто оця мука, яка в принципі в природі воно є, мука є, але коли її обработали, коли додали туди і оце, і оце, і ось це, користі там практично немає. Да? Тобто, щоб ми розуміли, да, що, по-перше, їжа, продукт, ми дивимося, чи є воно в природі, воно має бути мінімально оброблене, мінімально. То же саме касається, наприклад, подсолнечного масла, соняшникової олії. Що якщо взяти, що вона не рафінована, то її просто отжали, то там набагато більше корисних речовин, ніж коли її починають очищати. Плюс до того, що якщо ви знаєте, очищають дуже різними способами. Якщо раніше були фільтри, зараз для очистки масла додається кислота. Під дією цієї кислоти происходить процес екстракції. Тобто, коли сімечка соняшника віддає саму олію. Тобто, коли я тут вперше про це почула, мене трішки, ну так, воно мене збудоражило. Ну, во-первых, дивіться, що происходит? Для того, якщо взяти, ми просто беремо насіння соняшника, ми його видавлюємо через прес, да, воно це все жирно, воно все це тече. Оце оборудовання, його треба обмити, плюс там вже потері, да, тобто от в процесі цього производства дуже багато втрачається саме олії, да, тобто, і зараз все робиться простіше, тобто береться такий от великий та якийсь резервуар, туди поміщаються ці сімена соняшника, додається кислота, і так происходить, видавлюється оттуда з допомогою цієї кислоти, видавлюється сама олія. Суть в чому? Суть, що да, воно якби по закону, по регламентам, що дуже там маленький процент ось цієї кислоти, він потім очищається, його там не остається, але факт залишається фактом. Да? От ви пам'ятаєте той приклад з помадою, що жінки протягом життя, да, там з'їдають там 5 кг помади, да, от ми там намазали і там чуть-чуть попадається. То же саме касається цієї олії, тобто очищеної з допомогою цієї кислоти. Там типа допустима норма, тобто допустима норма, там якийсь такий маленький процент. Но протягом життя, а ми олією користуємося частіше, ніж помадою, да, ми її більше з'їдаємо, то до нашого організму ось цієї кислоти потрапляє набагато більше. І ось ці такі штуки нехороші, які використовуються в промисловості, вони в нас в організмі десь накаплюються. Це можуть бути наші кістки, це можуть бути наші лімфатичні вузли, це можуть бути наші сустави. І ось оце, знаєте, от як говорять, ой, раніше не всі не було таких болячок, не так боліло. Ну, тобто, а справа в тому, що раніше не було ось таких методів переробки продуктів харчування, да, не було таких продуктів. Да, та якщо ви навіть візьмете 10-20 років назад, продукти відрізнялися.
І знову якби я ушла, я така загоряюсь. Ну дивіться, суть в чому, що справа в чому, чому раніше люди були набагато здоровішими. Тому що якщо взяти десь 100 років назад, ось цих продуктів промисловості в харчуванні їх так багато не було. Не було ось цих трансжирів, не було цих консервантів, усилителів вкуса, і з кожним годом цього становиться все більше. Тобто вже штучно створили це, штучно створили це. І все це робиться зачем? Ну, з прибылью, да? Люди хочуть на цьому заработати. Заработати на продуктах харчування найкраще. Чому? Тому що люди завжди це купують і будуть купувати, ми щодня їмо. От. Тільки справа в тому, що здоров'я нам це не додає, тому що чим більше обработані продукти в промисловості, тим менше користі вони нам приносять. Так, все, я закругляюсь, тому що я ушла. Ну, от це, опять же, згадуйте, да, на початку те, що я розповідала, жива і мертва їжа. Чим більше живої їжі в вашому раціоні, тим це буде набагато краще. Тобто, щоб ми старались оці промислові продукти обходити стороною, знаходити їм альтернативу. В кінці трішки про це ще поговорю. От. І ще одна таке от различие, це якщо ми візьмемо десь 100 років назад, от в чому різниця, дивіться, у нас мозок, наше тіло працюють точно так же, як вони працювали. Тобто наше тіло не змінилося. Да? А от умови змінилися, продукти стали набагато доступніше. Тобто, знаєте, от як я хотіла вам розповісти за цей приклад, що я живу в приватному будинку, в мене є малина. Я дуже люблю малину, але для того, щоб мені її з'їсти, я должна поднапрячься. Це справді так. Тобто є місто, де я просто проходжу, я збираю цю малину, але є одне місто, в мене там знаходиться літній душ, і за цим літнім душем якби є доски. І так, якось так вийшло, що там лишилася малина, і саме інтересне, що вона там сама крупніша. Тобто для того, щоб мені достати оту малину в тому місці, ви не представляєте, що мені там треба зробити. Тобто там я, ну, такі пози, ну, тобто, от я вже там десь на одній нозі, тут на другій нозі, тобто, знаєте, там десь наклонилась, там десь туди-сюди, тобто от я вже затратила енергію. Тобто, а виходить, як правило, тобто раніше люди для того, щоб отримати цю їжу, тобто достать, вони витрачали якусь енергію, затрачали. Сорвати малину, та, тобто, там, наклонитися, собрати оцю клубнику, там, собрати оці яблука. Зараз простіше, у нас їжа дуже доступна. Тобто простіше мені було б, от я буду проходити мимо, да, там у нас продають малину, взяти, купити собі стаканчик, і я з'їла. Но вона в мене ж вдома є, да, тобто я думаю, блін, ну як я куплю, вона в мене є. Но для того, щоб мені її вдома з'їсти, я витрачаю енергію. Тобто я от якби трішки напрягаюсь. І що ще хотіла проговорити? Дуже хотіла поділитися з вами ще однією думкою відносно того про продукти наші вітчизняні і наші невітчизняні. Справа в тому, що маркетинг нам дуже, дуже, дуже підсилює думки про те, що якийсь продукт, він сверхполезний, от мегаполезний. Як правило, ці продукти, вони не наші. Тобто я не чула такого, що тут починається буряк мега корисний, там скільки вітамінів, та скільки мінералів. Якщо ви будете їсти буряк там чуть не щодня, у вас буде і то, і то, і то. Такого немає. Як правило, маркетинг качає як мега корисний якісь продукти, які заморські. От я скажу так, да, заморські. Тобто вони не звідси. Тобто то були семена чия, потім ягоди годжі, потім там щось ще. От починають вони оце качати ці думки. Дивіться, до чого я це розповідаю? До того, що основа нашого раціону – це наші вітчизняні продукти. Вони мега корисні. Тобто, коли до мене клієнти приходять, і от мені там дочка з Америки там передала, по-моєму, ці чия, ні, не чия, чи чия, по-моєму. Я беру, окей, хорошо, давайте порівняю. Відкриваю хімсостав, починаю читати, дивитися, що там корисно, скільки їй можна ці з'їсти. І потім знаходжу, що є аналогічні продукти в нашому, ну, от, які ростуть у нас в Україні, які по свойствам вони ніяк не уступають цим сімінам чиї чи ягодам годжі. Я дуже хочу, щоб ви це запам'ятали, це мега важливо. Тобто не гнатися за чимось заморським. Да? Тобто основа нашого раціону – це продукти, це фрукти, це овочі, які ростуть у нас. Да, це непогано, коли ви зимою будете їсти там мандаринки, коли ви іноді будете їсти ківі, да, там, коли там, ну не знаю, колись там буде грейпфрут чи щось ще. Але основа нашого раціону – це продукти, які ростуть саме у нас. Вони дуже корисні, у нас їх дуже багато і вони дуже смачні. Тому що якщо, ну, з початком війни практично дуже багато людей були за кордоном. Я в тому числі теж була в Угорщині 3 місяці. Що можу сказати? Сейчас, секунду. Зайчик, випусти, пожалуйста, кота. Гречка у них невкусна. А потім, що ще там є, ну не пам'ятаю, тобто щось, ну, дуже багато речей, які у нас вони просто звичні, вони смачні, там вони не смачні. І від моїх знайомих, які теж були, які у мене є навіть одногрупниця, вона живе в Канаді і говорить, єдине, що там вкусно, це лосось. Каже, от лосось там дуже доступний, його можна купувати як курицю, каже, єдине съедобне там це лосось, все. Остальне все безвкусне. Дивіться, чому так? Тому що люди, які живуть там, вони звикли до тих продуктів. По-друге, наша Україна, вона справді багата на продукти харчування, у нас дуже великий вибір, вони для нас кращі, тому що ми до них звикли. Це перше. А плюс є ще один такий нюанс. Якщо ви задумувались інколи, або, можливо, ви чули таку інформацію, що коли папуаси, або там, ну не знаю, десь от, де ростуть ці авокадо, да, там манго і так далі, то у них є ферменти, які засвоюють уже ось цей продукт. Тобто, якщо взяти, що папуас з'їдає якийсь, ну, не знаю, там якийсь манго, можливо, я зараз ошибаюся, кстати, тобто кокос, то він краще засвоює оце манго чи оцей кокос, чим ми, тобто коли нам привозять. Тобто, тому що в нього в організмі вже є ферменти, які передаються генетично для того, щоб він цей продукт засвоїв. І тобто, якщо навіть ми читаємо, що цей продукт ну мега класний, Мега класний, от, то він у нас може засвоюватися набагато гірше. Да? Це я до того, щоб ми орієнтувалися в першу чергу на продукти, які ростуть у нас. Це перше. По-друге, вони найбільш доступні. Да? Тобто ці наші продукти, наші овочі, наші фрукти, і у нас їх дуже багато. Вони найкорисніші для нашого організму, да? Щоб ви не подавалися цьому маркетингу, який буде качати. В інтернеті насправді інтернет дає дуже багато можливостей, але і водночас дає дуже багато, правда, брехні. Тобто, якщо ви не експерт, то складно потім розрізнити, а де ж правда, де ж ложь, да? В чому ж ось суть ось у цього, да? То цей лайфхак, до якого я вас запрошувала, да, на прямий ефір, що ви маєте запам'ятати? Перше, це жива і мертва їжа. Жива їжа – це яка в природі. Чим більше у вас є, тим більше користі для вашої фігури, для вашого здоров'я. І друге, основа нашого раціону – це продукти, які ростуть у нас. Це фрукти, це овочі, це зерна, це горіхи, це все, що росте у нас. Це основа нашого раціону. І вам справді буде просто. Да? Тобто не ізобрітать і не сочинять. Тому що от якщо взяти навіть за просто фрукти, тобто дивіться, то що у нас з чого починалось? Я можу зараз трошки ошибатися, да? То у нас була клубніка, потім у нас була черешня, потім у нас була вишня, зараз у нас є малина, потім у нас яблуки, шовковиця, є суниця, є черніка, по-моєму, не пам'ятаю, як називається на українській мові. Тобто оцього всього дуже багато. Диня, кавуни, ось зараз тільки от вони підуть, оцього всього багато, ми це все їмо. Да? Тобто, а яблука, скільки у нас яблук? За яблука взагалі віддільна історія. Да? Яблука зелені, яблука голден, яблука красні, ну, тобто от ми маємо можливість це вибирати. І це все, що росте у нас. Це ж класно, да? Тобто колись, да, ви з'їсте банан, колись ви з'їсте ківі, взимку будете їсти там мандарини, але основа ось цього всього харчування мають бути саме продукти, які ростуть у нас. І що ще хотіла вам розповісти? Я розумію, що, знаєте, от самому інколи здається, що ж я буду їсти? Ми звикаємо. Наше все харчування, взагалі наші звички щодня, вони от, ну, як от доведені до автоматизму. Що я купую, в якому магазині, як я готую, яку страву я готую. І сама перша реакція, коли потрібно щось змінити, блін, а що ж я буду їсти? Я розумію, що здається складно. Тому, якщо вам складно, приходьте до мене на супровід, я даю вам просту таку систему, де ви самі самостійно обираєте продукти, які вам подобаються, вам не треба рахувати калорії, якщо ми говоримо за схуднення, да, там білки, жири, вуглеводи. По цій системі ви просто собі складаєте меню, я буду вас супроводжувати, перевіряти, чи все вірно. Потім ви мені щодня даєте отчет в тому, як ви слідкували за меню. Розберемо з вами режим харчування, ще раз детально саме під вас. Плюс, окрім цього, якщо ми говоримо за схуднення, щотижня у нас будуть заміри, я теж вам буду давати інструкцію. Ви робите заміри, я контролюю, дивлюсь, як йде у вас процес схуднення.
От. Плюс додатково до схуднення, якщо ми говоримо, там є ще 1, 2, 3, 4 фактори, які впливають. Основа – це, звичайно ж, харчування, але є ще 1, 2, 3, 4. Це все ви будете мені звітувати, і я буду вже індивідуально по кожній ситуації дивитися, тому що інколи у дівчат проблема до прикладу, з сном, то даю рекомендації відносно сну. Інколи буває, що проблеми якісь психологічні, дають якісь психологічні завдання і вправи. Тобто це вже в процесі схуднення, супроводу і роботи нашої з вами буде вже видно, що конкретно потрібно змінити вам. А відносно індивідуального супроводу ми можемо працювати з вами один місяць, можемо працювати два, можемо попрацювати три. Один місяць – це такий самий складний, тому чому? Тому що я буду вас саме навчати. Тобто моя задача не просто, щоб я вам записала меню, я так не хочу. Я хочу, щоб ви самостійно це все записували, знали, які здорові порції продуктів, і після роботи зі мною, щоб оці звички, корисні порції продуктів, да, щоб ви зрозуміли систему, як ви складаєте самостійно собі меню, залишились з вами. Да, тобто, щоб не ви коли зі мною виходите, ви знаєте, як харчуватися, ви від мене пішли, ви не знаєте, що робити. В мене трішки інший принцип. Тому задача, що я буду вас вчити, буду вам допомагати і говорити, як у вас йде саме процес схуднення. Якщо ви хочете схуднути більше, ніж на 10 або, до прикладу, 20 кг, то, звичайно ж, там краще брати на супровід 2 або 3 місяці. Чому? Тому що самостійно складно. В чому плані? По-перше, ви мені звітуєте, да? Ви чувствуєте таку відповідальність за те, що ви мені... По-друге, ви заплатили мені гроші. Тільки при цьому ви вже будете напрягатися. І плюс в процесі схуднення бувають такі моменти, коли ви не знаєте, що робити. Ось тут процес схуднення, пам'ятаєте, якщо я показувала сторіс, да, що ожидання там мінус 1, мінус 1, мінус 1, все, я достигла цілі. Насправді воно відбувається трішки по-іншому. Буває інколи, що тут 0,5, тут 100 грам, тут, до прикладу, дівчина схудла за одну неділю на 1,5 кілограма. Тобто сам процес, він складний. Він складний і не йде отак равномірно. І коли у вас немає достатньо знань, чи все добре йде, чи не все добре, у вас опускаються руки. Блін, цілу неділю я зважилась, я ходила там кроки, я 2 рази займалася, я от всього притрималася, тут бац, і тут нічого немає. Да? А насправді, можливо, все йде класно, просто потрібно продовжувати. І саме збоку, зі сторони вам дам експертну таку думку, що саме потрібно притримуватись, можливо, потрібно щось змінити, або, можливо, все йде добре, просто ми з вами продовжимо. Запис, звичайно ж, в директ, пишіть мені, ми з вами зізвонимось і обговоримо, як ми з вами будемо працювати, яка у вас ситуація, чим я можу вам допомогти. І дуже такі уточнюючі питання вам позадаю, тому що це дуже важливо. І пам'ятайте, те, що я говорила, що якщо відносно схуднення, найкраще, що ви можете зробити для схуднення, це не сідати на якусь дієту, тому що дієти, вони дуже уповільнюють наш метаболізм, обмін речовин. І якщо неправильно сідати на дієту, якщо ви не знаєте, От, до прикладу, їсти там два рази на день, або там гречка з, не знаю, там гречка без солі, і все, це дуже страшно, справді. А ну, от як бачите особисто по мені, по моєму результату, можна їсти нормально, при цьому я не голодаю і залишатися стрункою.